У Хмельницькому діє ветеранський простір «Захист 4.5.0». Мультидисциплінарна команда допомагає ветеранам та їх родинам у вирішенні соціальних проблем, а також покращенні психоемоційного здоров'я. Більше про роботу простору у новому випуску програми «Воєнний час». Ідея створення ветеранського простору «Захист 4.5.0» належить ветеранці російсько-української війни Катерині Луцик. Нині вона голова ГО «Захист об'єднання волонтерів». Жінка пішла на фронт доброволицею у 2014 році. Понад 6 років служила в десантно-штурмовій бригаді фронтовим медиком. Звільнена з лав ЗСУ після поранення в Авдіївці.
Насправді цю ідею я більше ніж рік просто носила, мріяла, тому що в певний свій час, коли я отримала поранення, коли я звільнилася з військової служби, я повернулася у відносно невелику громаду Хмельницької області. І, на жаль, склалося так, що на місці вдома я не могла отримати тих послуг, які мені треба було. Мені ніхто не надавав супроводу за півроку мого перебування вдома, коли в мене був виражений посттравматичний синдром, він був у мене зареєстрований лікарями, діагностований лікарями, до мене ніхто не звернувся, не надавав мені супроводу, ведення випадку і так далі.
Катерина пригадує, тоді підтримкою для неї були лише рідні та близькі. Повноцінну реабілітацію у Хмельницькому на той час пройти ніде було.
Уже повну реабілітацію я проходила, або це був Житомир, Київ, а в подальшому я вже проходила в Штатах, в Сполучених Штатах Америки, але на місці цього я не могла отримати, не говорячи вже про велику громаду, взагалі таких послуг в Хмельницькій області не було.
Тож, аби захисники, які повертаються з війни до Хмельницького, не відчували подібної байдужості тилу, легше адаптувалися на відносно мирних територіях, Катерина Луцик звернулася до різних організацій та влади міста, щоб створити єдиний центр допомоги ветеранам.
Тому ми відкрили цей ветеранський простір у співпраці з нашою Хмельницькою міською радою, а також за фінансування міжнародних партнерів. А саме це був Міжнародний фонд ІСАР єднання і Міжнародний фонд відродження.
Нині до захисту 4.5.0 ветерани та їх родини можуть звернутися за консультаціями юриста, психолога, медичного та соціального працівника, фізіотерапевта та інших спеціалістів.
В минулому році ми стали пілотним проєктом від Міністерства соціальної політики по кейс-менеджменту. І безпосередньо от ми перші в області, хто навчили представників нашої команди на кейс-менеджерів, да, тобто на людину, яка веде випадок від А до Я і надає повний супровід.
І закінчуючи тим, що ми у співпраці з містом та області з усіх структурних підрозділів хоча б по одному представнику провели їх на навчання на кейс-менеджмент.
Ветеран звертається до нас своїми потребами, своїми запитами. Ми їх вислуховуємо, робимо скринінг, дивимося, яка в нього потреба чи той запит. Вирішуємо, консультуємо, надаємо всю потрібну необхідну інформацію по тому запиту.
На кожного клієнта в нас заведена окрема карта клієнта. Ця вся інформація є конфіденційною, так як його дані є закодовані. В нас в Україні є прийнято Міністерством соціальної політики загальне кодування, ми ним користуємося.
Для вирішення проблем клієнта ветеранського простору його можуть направити у інші структури.
Маємо контакти з всіма структурними підрозділами нашого міста, всіма громадськими організаціями, військовими частинами. Там також є кейс-менеджер, з яким ми зв'язуємося і безпосередньо домовляємося про нашу роботу. До прикладу, якщо нашому клієнту, ветерану, сім'ї потрібна допомога в земельному, в соцстраху, в ЦНАПі, ми зв'язуємося з їхнім кейс-менеджером, домовляємося відповідно про дату, про час, про те, що його там зустрінуть.
Найчастіше до захисту 4.5.0 звертаються за допомогою в оформленні відповідного статусу.
Зараз це оформлення УБД, це дуже велике питання, тому що там дуже багато питань по бумагах, по витягах. Потім наступне це допомога, відшкодування від держави, пільги, так.
Пільги.
І, звичайно, так як ветеранів у нас не є так багато, до нас звертаються родини, в яких є брати, сестри, чоловіки безвісті пропавші, тому що ми знаємо, що з останнього обміну нам повернули не тільки тих, хто були в полоні, а й людей, які вважалися безвісті пропавшими.
Безвісті.
Ми не займаємося безпосередньо пошуком. Ми можемо надати інформацію, тому що є певні державні вимоги, да, для того, щоб потрапити в списки безвісті зниклих, як відстежувати, контакти уповноваженого, гарячих ліній. Тобто ми надаємо повністю покрокову інформацію, що має зробити родина, а також далі ми можемо їм надавати ті ж самі юридичні послуги, ті ж самі послуги нашого психолога.
У 2024 році у партнерстві з Українським ветеранським фондом та Міжнародним фондом «ІСАР Єднання» у просторі впроваджуватимуть проєкт, спрямований на підтримку ветеранів, рідних військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників. З ними працюватимуть кейс-менеджер, юрист, медик, соціальний працівник, фахівець з арт-терапії, психолог. До слова, серед найзатребуваніших послуг – консультація психолога.
В першу чергу, коли до нас звертається ветеран, ми проводимо первинний скринінг, тобто визначаємо, які психологічні проблеми чи питання у нього виникають.
Якщо випадок іде більш складний, тобто, наприклад, це ПТСР, посттравматичний стресовий розлад, ми тоді вже шукаємо медичного працівника, а саме психіатра або медичного психотерапевта, куди ми його направляємо на подальшу реабілітацію.
Протягом тривалого періоду консультацій психологи допомагають ветерану долати різні психологічні проблеми.
Як правило, запити досить схожі останнім часом, тому що найскладніше, що для ветерана є, це адаптація до нашого соціуму. Тому що ті хлопці, дівчата, які повертаються, вони зараз знаходяться в такому стані, що вони не розуміють, що наше суспільство зараз живе повноцінним життям, а вони там працюють і жертвують своїм життям. Вони бачать дуже багато смертей, вони бачать дуже багато складних ситуацій, вони дуже самі знаходяться і в фізичних складних ситуаціях, і психічно. І все це накопичується, і як наслідок ми отримуємо людину, яка зараз заново вчиться жити. Проблеми виникають і сімейного характеру, адже коли повертається ветеран в родину, не завжди родина готова його сприйняти таким, яким він став.
Тут дуже важливо працювати, надавати психологічну підтримку не лише самому ветерану, а й членам його родини. Тому ми і в цьому проєкті запровадили тренінгові заняття, терапевтичні групи, де ми дружинам розповідаємо, якщо в чоловіка, ветерана є бойовий стрес, якщо є ПТСР, пояснюємо, що таке флешбеки, як на них реагувати, як підтримати чоловіка, як провести правильну бесіду з дітьми, щоб діти не лякалися, не отримували травму, скеровуємо дітей на терапевтичні заняття.
Ветерани війни, їх родини, внутрішньо переміщені особи – вразлива категорія населення. Щоб знати, як правильно комунікувати з ними, психологи захисту 4.5.0 розробили методичні рекомендації.
Фрази, наприклад, що ти робив на війні, скільки там ти орків вбив, категорично не можна запитувати у військового.
Психоемоційне розвантаження відвідувачі захисту 4.5.0 отримують і на заняттях арт-терапії.
Війна, травмуюча подія, зміна місця проживання, втрата роботи досить вплинули на психоемоційні стани людей і, звісно, на міжособистісні стосунки всередині родини. Саме тому наша команда започаткувала в нашому проєкті ще такі арт-терапевтичні заняття, куди могли прийти як всією родиною, так і окремо дружини, окремо чоловіки і окремо діти. В команді працювало три психологи, арт-терапевт.
Часто до ветеранського простору «Захист 4.5.0» приходять за порадою юриста та медика.
Щодо юриста, в наступному форматі юрист працює. Це і загальне інформування у вигляді групових занять декілька разів на тиждень. Зокрема, визначено два заняття по 2 години щотижня. І безпосередньо, наскільки я бачу для себе, оскільки як тут я солідарна з психологами, кожна ситуація є особливою і індивідуальною, ми виявляємо вже індивідуальні запити, і з тими індивідуальними запитами вже особи визначених категорій можуть звертатися із індивідуальними консультаціями.
Це найбільш частіші питання і проходження <clears throat> військово-лікарської комісії, медико-соціальної експертної комісії, інші питання, отримання пільг, зокрема набуття відповідних статусів.
Досить часто інформуємо, де можна отримати, як можна отримати інвалідність, як можна пройти військово-лікарську комісію, МСЕК, далі, де і яким чином можна отримати протезування втрачених кінцівок. Також психологічна, де можна отримати психологічну та фізичну реабілітацію. Ну і ряд інших питань, які те, що стосується саме медичних питань.
Для ветеранів також влаштовують мотиваційні зустрічі кола своїх. Це можливість поспілкуватися один з одним, відчути дружню підтримку, почути історії бойового шляху. Артем Гнідовський у перші дні повномасштабного вторгнення студентську лаву змінив на службу у війську. Добровольцем записався у десантно-штурмові війська.
Так, я боявся і я сумнівався, качелі. Було, що я, коли я вже прийшов підписувати, я вирішив, що погуляти десь час, подумати, це все зважить. І я процитував для себе слова царя Соломона і зрозумів, що мені підсказали це, що щось треба щось діяти. Я йшов туди не для того, щоб вбивати, а щоб рятувати.
Незабаром у бою захисника поранили в ногу. Цього разу реабілітуватися вдалося швидко. Друге влучення ворога передчував, коли виснажені відстрілювалися в оточенні окупантів чергову добу.
В якийсь момент я побачив темряву, мені приснився сон. Я запитав маму, чому ти плачеш, і вона не відповіла нічого, я прокинувся. На мене сипалась сварка, у мене поранення, осколок зайшов в плече, в ліве. Пройшов 2 см від серця, пройшов від уровня третього, зачепивши четвертий, дугоподібні, тріснули, лінійний перелом ребер мене і відійшло 4 мм. Там щось трошки, ну, ребро. У мене залишилося до повного парезу, смерті спинного мозку 2 мм.
Кілька важких операцій переніс захисник у шпиталях різних міст України. Нині реабілітується у Хмельницькому. Звернувся і до ветеранського простору «Захист 4.5.0».
Сюди я прийшов, щоб познайомитися з людьми, які щось роблять справді для воїнів, для козацтва, для них, ті, хто тримає це все на своїх плечах. Плюс я хочу зробити заявки стосовно зброї, дронів і того іншого. Що хто може, ну, щоб бути в курсі, щоб я був на підхваті, так, щоб снабжати цим, тому що не вистачає цього. Це розходний матеріал йде.
Ветеран закликає не забувати про війну і вірити у перемогу.
Я надіюся, що буде ця перемога і що люди зможуть активувати, згадати цей код нації, який активувався в перші дні війни, мій код, який ж тече в моїх жилах. Оця кров, оцей прапор, оце все, ну, має рухати нас до перемоги. А наш цей код блокують. Блокують ті, хто на нас напав.
За час роботи захисту 4.5.0 тут прийняли сотні ветеранів та їх родини. Після нашої перемоги, після демобілізації тут планують прийняти усіх, хто повернеться із війни до Хмельницького.